Вітаємо! Огляд свіжопригнаного автомобіля з Німеччини. Сертифіковано, вже пройдена перша реєстрація, всі податки сплачені. Автомобіль приганявся особисто нами від першого власника. Автомобіль 2005 року випуска. Volkswagen Caddy 1.4 MPI, простий атмосферний двигун. На диво збережений в рідній фарбі, як для 2005 року велика рідкість. Особливість даного автомобіля: він є семимісний, без корозії, без ДТП, в рідній фарбі. Резина Michelin, оригінальний пасажир, комплектація Life, дві розсувні дверки, збережений чистий салон, без пошкоджень. Автомобіль домашній сімейний, грузів не возив, стройматеріали тварин не возив. Склопідіймачі, пройоми чистенькі, рівненькі, противотуманки. Зверніть увагу, яке кермо збережене, без пошкоджень. 227 тисяч рідного, підтвердженого повністю пробігу. Є документи, два ключі, кондиціонер справний. Все скло, включно з лобовим, рідне. Всі відмітки по кузову є по обслуговуванню. Жоден болтик по авто не крутився. Резина Michelin Alpine 6. Семимісне авто. Повністю обслужене по ходовій. Є всі чеки. Рівні пройоми. Все в заводському стані. Третій ряд сидінь. Складається, дуже легко знімається. Корозія в слабких місцях повністю відсутня. В наявності є фаркопчик. Дані автомобілі в Європі не тягають грузи чи прицепи. Фаркопи ставляться для того, щоб вцепити кріплення для велосипедів. Арки цілі, пороги цілі. Повторюсь, автомобіль без ДТП, не фарбований, збережений. На гарній резині Michelin. Чистенькі пройоми без корозії. Два ключі, сервісна книга. Німецькі документи, вказано кількість власників. Один. Автомобіль 2005 року. Для своїх років автомобіль дуже збережений. Заводські форточки, навіть лобове скло рідне. Дуже велика рідкість. Провірка кузова. Автомобіль без підкрасів.
Має звичайні сліди експлуатації відповідно до свого віку. Корозія відсутня. Скло лобове рідне, без пошкоджень, коциків чи тріщин. Автомобіль заводиться з півтику, мотор працює тихо, рівно. Технічних зауважень по автомобілю абсолютно немає. Огляд підкапотного простору. Все в оригіналі, кругом відмітки Volkswagen. Жоден болтик по авто не крутився. Корозія під капотом відсутня в слабких місцях. Оптика вся рідна. Автомобіль без ДТП. Відмітки про обслуговування автомобіля. Двигун чистенький, не закоксований, працює тихо, рівно. Чистий салон збережений, не провалені сидіння, не перешиті. Повторюсь, рідний повністю підтверджений пробіг. Мотор працює рівненько, тихенько, це простий атмосферний двигун, дуже легко ставиться газ, дуже економний мотор простий. Вони батька такий же самий, тільки чорного кольору, по трасі в районі 6 літрів бензину, по 8 газа. Якщо поставити мотор, простий, звичайний, атмосферний. Кого цікавить дане авто, звертайтесь в приватні повідомлення або за номером телефону. Можлива доставка у ваше місто. Особисто купляємо та приганяємо автомобілі з Німеччини, максимально існуючі збережені, повністю в Україні перевіряємо, при потребі обслуговуємо. На нашому автомобілі ви можете доїхати впевнено в будь-яку точку України і світу. Всі авто повністю технічно перевірені та обслужені. Кому цікава дана пропозиція, Volkswagen Golf 7-місний, простий бензиновий атмосферний двигун, привезений від першого власника з Німеччини. Звертайтесь.